Вітаю, з вами «Окрема думка», я її ведучий Єгор Чечеринда, і цього теплого, світлого, сонячного травневого дня ми відзначаємо День матері не лише в Україні, але й в усій Європі. Сьогодні в Києві пройшла низка акцій привітання, вшанування матерів, жінок. І у нас в студії учасники однієї з таких акцій – це активісти молодого народного руху і учасники акції «Привітай свою матусю» Олексій Захарченко. Вітаю вас, Марта Плавинська, вітаю, і Марія Шляхова. Отже, друзі, що відбувалося? Я знаю, що ви сьогодні були на Майдані Незалежності в центрі Києва і е, робили акцію «Привітай свою матуся», свою матусю. З чого вона складалася?
Ну, взагалі акція складалася з декількох частин. Е, Перша — це частина, що діти могли зробити подарунки своїм матусям, вони могли намалювати е, спеціальний малюночок, е, вони могли е, написати привітальну листівку велику с- спільну всім матусям, також могли виліпити з глини е, ластівок, традиційний подарунок матусям на цей день. Також е, за це вони отримували е, цукерочки, солодощі різні. Мами е, в подарунок отримували квіти, листівки, ось такі е, привітальні. Також е, було с- так, е, також було створено, е, записано відеоролик, там, де діти вітали всіх матусь е, з Днем матері.
Можна ми покажемо, так?
Ну і була фотосесія, там, де е, діти з матерями е, фотографувалися. Ці всі е, фото будуть викладені у нас на сайті, і де вони можуть завантажити ці фото.
Я скажу, що в нас є відео з цієї події. Зараз ми його коротенько подивимося, а потім повернемося до діалогу з нашими гостями. Будь ласка, відео. Отже, це все відбувалося сьогодні на Майдані Незалежності. Багато сонця, радості, квітів, дітей, матерів. І запитання до Марії. Марії, ви займалися ліпкою е, у цих маленьких е, пташок, так? Які нібито вважається, що так робили на, в Київській Русі, в Україні в старину, так?
Так. Ми виліплювали пташок із глини, е, дітки ви- виліплювали їх, тому що це саме традиційний подарунок своїй мамі.
В Україні, так?
Ластівка. Так, ну для українців і взагалі по всьому світу пташка є традиційним подарунком. А, Діти займалися ліпкою з величезним задоволенням. Їм дуже подобалося е, виліплювати глини, з глини робити щось своїми руками, е, щоб поздоровити найріднішу людину в цьому світі, свою маму.
Як діти реагували на це? От, які емоції були?
Спочатку Спочатку, ну, трошки було складнувато, але коли діти бачили, що це безпечно, що це цікаво, що це весело дійсно, і що можна зробити такий е, чудовий подарунок своїми руками і дуже швидко, е, вони були з задоволенням приймали в цьому участь і навіть робили майстер-клас на п'ятеро дітей і більше одночасно.
Багато дітей взагалі ліпкою займалося сьогодні?
Так, дуже багато, багато малювали, займалися ліпкою, дехто ліпив, потім йшли малювати.
Я знаю, що за малювання вас відповідала Марта. Так, Марто, щодо малювання, я бачу, що у вас і на руці щось намальовано, так, я люблю маму. Як діти реагували, що вони малювали на цих своїх малюнках?
Е, Наша організація, наші активісти розробили спеціальні формуляри, на яких було написано е, «Любі матусі до Дня матері». А внизу ми написали «З любов'ю» і е, дитинка писала своє ім'я відповідно. Е, Діти малювали в нас від двох років, я думаю, десь до п'ятнадцяти, навіть більше діти підходили. Е, З величезним задоволенням. Е, Біля малювання був, я думаю, так як само, як і біля е, ластівок, величезний ажіотаж. Е, Десь три-п'ять е, дітей одночасно малювали, хто стоячи, хто сидячи. Е, Було дуже весело, дуже цікаво, починаючи від таких ем, дуже гарних малюнків, закінчуючи найпростішими сонечка тато.
Між іншим, це в перший раз ви робили цю акцію в Києві чи ні, Олексій?
Ми вже три роки робимо, робили цю акцію з меншим розмахом. Ми робили це в офісі, ми проводили майстер-класи для дітей, запрошували до себе. Але ми зрозуміли, що українська влада байдуже ставиться до цього свята, і ми все ж таки вирішили, закликали, провели кампанію, таку цілий місяць провели кампанію «Привітай свою матусю». Ми хочемо зробити це свято дійсно народним. Як народ боровся зі снігом, як народ боровся з ямами на дорогах, так само ми хочемо, щоб народ зробив це свято народним своїми руками. І тому наша акція зараз відбувається в Івано-Франківську, сьогодні відбувалась в Тернополі, в Харкові, в Дніпропетровську, в Сумах і в Черкасах, да, в різних містах.
Тобто і на Сході, і на Заході, так?
Наступного року, року ми хочемо охопити всі великі міста, тобто зробити цю акцію таким, такою всенаціональною.
Давайте трошки про ставлення влади до, цієї, до цього свята трошки пізніше. Це окрема тема, хотів би на цьому теж такий окремий наголос зробити акцент. А щодо цього великого стенду, давайте про вашу ще акцію. Що там люди писали, що малювали? Це для дітей було чи для дорослих?
Це був стенд для всіх, але в основному перетворився для дітей, тому що діти люблять дуже, особливо коли роблять свої перші кроки в малюванні і в писанні, вони дуже люблять малювати, особливо публічно. І діти, е, да, це така була двостороння поштівка, да, де діти просто писали, е, хто, хто малював, хто писав якісь привітання всім матерям.
Це ніби така велика поштівка була, так виглядало це? Двостороння.
Ми потім це сфотографуємо, теж поширимо в соціальних мережах, а також хочемо зробити такі, скомпонувати всі привітання в одну велику листівку, Дизайн її зробити, виготовити і теж запустити, розсилати в соціальних мережах, на сайти на різні партнерських організацій.
Я думаю, що сайт ТVi точка ю а також з задоволенням цю поштівку розмістить в себе і так само відеозвернення, відеопривітання, яке ви змонтуєте, яке ви сьогодні записували, я так розумію, да?
Так, так, так.
Скільки дітей там взяло в записі цьому участь?
Важко. Я думаю, десь чоловік сорок, але ми, ну, там різні були записи, якісні, неякісні. Ну, ми, ми змонтуємо, тоді вже визначимося. Я думаю, це буде на три-чотири хвилини привітання. Цікаве таке.
І розмістите в соціальних мережах і на сайті ТVi, так?
Добре.
Я хочу ще сказати, що сьогодні не лише на Майдані Незалежності відбувалося вшанування матерів. Сьогодні в Національному ботанічному саді імені Гришка народні депутати разом з представниками європейських дипломатичних місій вшановували свято матері і викладали з квітів слово «мама». Там було також багато і дітей, і батьків, і багато теплих слів до українських матерів. Хочу запропонувати подивитися це відео, а потім ми його обговоримо. Будь ласка.
Мама – це любов.
Це найдорожча в світі людина. Вона зробила для нас те, що не може зробити ні одна людина в світі. Мама може приласкати, побажати, побажати найкращого всього. Тато не може так, як мама. Мама може дати життя. Мама може підбадьорити.
А за що вдячна ти мамі?
За те, що вона зі мною грається. Мама може любити. Мама може пожаліти, а тато не може.
Найголовніша людина на землі. Вона піклується про нас до того, як ми будемо великими та будемо за себе відповідати. На мою думку, мама любить більше, ніж тато.
Ось такі емоції дитячі. А на вашу думку, дівчата, Марта, хто більше, мама чи тато любить?
Ой, там що таке питання. Я думаю, що обоє, обоє в мене прекрасні, і найголовніше те, що вони мої друзі.
Це факт. Ви як привітали своїх, своїх матерів, Марія?
Ну, на жаль, дистанційно по телефону, тому як я студентка, я навчаюся в Києві, батьки живуть у мене в іншому місті. Дистанційно привітала. Мама, ну, я відчула, що вона дуже рада моєму привітанню, неочікувано це було для неї. І мені здалося, що вона навіть заплакала, тобто розчулила її дуже сильно.
Олексій, а чому от свято матері в нас в Україні за двадцять один рік незалежності так і не стало народним? Ми продовжуємо відзначати ніби восьме березня як свято жінок, а про свято матері у нас величезна кількість людей просто взагалі навіть не знає.
Насправді маємо проблему таку: багато українських традиційних свят, які були ще в вісімнадцятому-дев'ятнадцятому столітті, вони зникли, вони були знищені радянською владою буквально за сімдесят років. Так само День матері. День матері прийшов в Україну на початку двадцятого століття завдяки Союзу Українок Канади. Вони спочатку там, в діаспорі його святкували, потім розповсюдили його на Тернопільщині, Львівщині, воно пішло по всій Україні. Але в тридцять дев'ятому році совєтська власть все ж таки заборонила це свято, вирішила, що мама недостойна святкування, це ж робоча жінка должна бути, яка там мама. І так воно пропало зі святкування українців. Проте на початку дев'яносто, в дев'яносто першому, дев'яносто другому теж Союз Українок він відновив це свято в Україні, але офіційним це свято стало в дев'яносто дев'ятому році, коли президент підписав указ про відзначення цього свята. З двотисячного року, ось буквально тільки ось тринадцять років воно святкується в Україні.
Коли Леонід Кучма готувався до свого другого переобрання, да, він вирішив більше людей залучити на свою підтримку електоральну.
А як же, да. Він вирішив, що... Проте, на жаль, маємо дуже плачевну ситуацію. Сьогодні діти в дитячих садочках, в школах взагалі не, не мають уявлення про це свято. Ми проводили соцопитування в соціальних мережах, де в середньому вік учасників там чотирнадцять-двадцять п'ять років, і тільки п'ятнадцять відсотків показали, що вони знають, що такий день, і привітають маму в цей день. І бачите, ми викидуємо мільярди доларів і гривень на те, щоб зробити концерти на восьме марта, та? Взагалі свято, яке розпочалося, вибачте, з параду повій в дев'ятнадцятому столітті. І зовсім забуваємо про те, про свято матері. Хоча мама в українській культурі, в українському, в українській історії відігравала величезну роль. Вона була тою людиною, яка зберігала родину, вирощувала дітей, давала майбутнє цим дітям. Тобто мама, е, у нас був і матріархат, можемо сказати, да, в Україні.
Ну, і зрештою, мені здається, він і залишається.
І <laughs> побутових, побутових.
Якщо брати традиційні українські сім'ї, так, то в ній головна це мама.
А
Давайте повернемося до цього питання. Зараз подивимося ще один маленький відеоролик про те, як це відбувалося в парку Гришка сьогодні, відзначення, вшанування цього свята. Що думають про це свято дорослі політики, громадські діячі, жінки, чоловіки? Будь ласка.
У мене в житті, наприклад, я все роблю так, як робить моя мама. А моя мама все так робить, як її мама. Тобто, фактично, це такий передавач життя і усіх, усієї програми нашої життєвої. Вона у нас завжди головна. В українській родині вона вдома все вирішує, а тато поза домом.
Мама – це мати моїх дітей, але передусім це моя мати. Людина, яка привела мене у цей світ і дбала про мене. А подарувати життя – це, мабуть, найважливіше у світі.
I guess to give life is probably the most important thing, what we can do the most.
На що суттєвіше ми спроможні. Ми з дружиною виховуємо десятьох дітей, найстаршому буде двадцять чотири, наймолодшому вже майже шість.
Yeah? As we have kids in different ages.
Вони грають у спортивні ігри з татом, роблять уроки з мамою, тож ми обидва готуємо їх до життя.
Uh, the oldest will be twenty-four, the youngest is
Мати – це людина з великим серцем, котра дуже любить, захищає і виховує дітей. Чим мама відрізняється від тата? Дуже складне запитання. Напевно, мати відкриває дітям сонячний бік життя, а батько забезпечує всю родину.
Це берегиня наша, це людина, яка дає поштовх до життя і робить все для того, щоб суспільство розвивалося. Мама більш ніжніша і уважніша до дітей, більш терпляча і більш сердечна.
Ну, от бачите, це був посол Євросоюзу в Україні, пан Ян Томбінський, має десятьох дітей, і причому віку там від п'яти до двадцяти, від п'яти до двадцяти трьох років, і отак ставиться до, до поняття мами. А дехто не може пояснити, чим мама відрізняється від тата. Так, а чи, чи відрізняється ставлення до е, цього свята от в Україні і в Європі, наприклад, Олексій?
Е, Я думаю, що відрізняється, тому що насправді в Європі е, в різний час святкується, по-перше, це свято. Е, зокрема, тільки в двадцяти трьох країнах святкується в другу неділю травня, а в інших країнах по-різному. В когось десятого травня саме святкується, а в когось взагалі восени. Е, ну, взагалі, ця традиція пішла з Європи, з Великобританії, е, ну, можна від античних часів, але в Великобританії це свято святкувалось в сімнадцятому-вісімнадцятому столітті. Це було Mother Sunday, е, неділя, материнська неділя, яка на четверту неділю посту святкувалась. Тому, взагалі, ви розумієте, і в Європі, і на Сході відношення до матері зовсім інше, ніж в Україні, ніж на пострадянському просторі. Тому що ми втратили цю культ матері. Якщо ми подивимося на Вірменію, Грузію або, наприклад, на Польщу е, і чи Великобританію, та мати – це дійсно щось святе в родині. Е, це мудра жінка, е, до якої прислухаються всі-всі-всі-всі в родині. У нас же якось культ матері, він е, знівелювався, можливо, чи то радянською владою, чи то е, перестройкою та багато вільним часом, коли мати мала працювати багато для того, щоб утримати дитину. У нас якось до матері, особливо на, схо-, на східній Україні, на південній, ставляться не так поважно, як, наприклад, хоча б на Західній Україні або в Європі. Це проблема, і тому, звичайно, в Європі хоча б не забувають вітати своїх матусь.
Марта, ви вважаєте, у нас є проблема от з, з повагою до, до мами і до, до того, що вона робить у родині?
Я вважаю, що це величезна, величезна проблема, адже зараз, я думаю, ви зі мною всі погодитеся, в більшості жінки, мабуть, дев'яносто відсотків займаються роботою і е, Бажає забезпечити сім'ю, ну, в першу чергу задля блага дитини, відповідно. Але серед молоді...
Тобто кар'єрою займається, а на родину часу не вистачає, так?
Так, на жаль, на жаль. І навіть якщо хоче, вона вже настільки без сили і настільки в неї вже просто в неї падають руки, тому що вона така втомлена і їй просто нема коли цим займатися. Але я думаю, що в будь-якому випадку мати – це стрижень, мати – це опора будь-якої сім'ї. І в будь-якому разі, чи вона працює, чи не працює, вона просто має, має за обов'язок приділяти увагу дітям.
Марія, ваша думка яка щодо ролі мами в українській родині?
Мама, мама це все. Мама це е, найсвятіша, найрідніша істота, яка у нас є.
Чим вона відрізняється від тата? <laughs>
Е, чим вона відрізняється від тата? М, Мабуть, е, тим, що в багатьох українських сім'ях просто немає батька, і мама має заміняти всіх. Вона для дитини е, стає центром світу, а дитина для неї. І
Я скажу ще від себе, що у нас, на жаль, так склалося, що свято жінки – це восьме березня, і хоча в усій Європі, наприклад, восьме березня – це свято боротьби за права жінок, тобто за, за соціальну рівність жінок та чоловіків. Це не є свято вшанування жінки, це день, коли проводяться різні конференції, різні збори, де жінки діляться тим, як вони успіхами своїми у боротьбі за ці свої, свою рівність соціальну. А свято матері – це справді свято берегині, свято е, мами, яка охороняє родину, яка піклується про дітей, про чоловіка і, і є продовжувачем роду людського. Так? Щодо, повертаючись до нашої державної політики щодо Дня матері, Олексію, чому вона в різні часи, ніби Кучма це свято започаткував, ніби Ющенко це свято також вшановував і якось популяризував. З приходом Януковича все змінилося, і зараз, ну я принаймні не чув офіційних привітань перших осіб країни сьогодні з Днем матері. Можливо, щось пропустив.
Дивлячись, беручи до уваги минулі роки, та сьогодні ми ще не встигли побачити, що відбувалося в державі, але е, свято матері заключалось в тому, що, перше, на державному рівні президент там вручає якісь премії матерям-героїням.
Ну, він вручив п'ять тисяч матерів-героїнь, отримали статус ніби вчора.
Так. Одноразові.
Я не знаю, правда, що він це дає, напевно, певно, якісь соціальні пільги.
Там, там, одно, ні, там якась одноразова премія, така десь там декілька тисяч гривень. Потім, друге, це на нижчих рівнях, там в областях, даються сухпайки якісь матерям-героїням, і все. Е, може, якийсь концертик, е, ну, і просто і на і цьому все закінчується. Але ми маємо розуміти, що е, День матері – це не те, це не головне те, що е, президент чи там якийсь чиновник привітав якихось жінок. Ні, День матері да, орденом.
Чи, чи нагородив якимись медалями, наприклад, так, орденом.
Це у нас повертаються радянські часи, коли орден дав і все, і ти Довольний, на всі свята ходиш в орденах цих. Головне, щоб, на мою думку, ми маємо вбити в голову дітям, донести до них цю інформацію.
Ну, не вбити, вкласти в голову, так?
Да, вкласти, да, вибачте, вкласти в голову дітям через дитячі садочки, через школи, через інші заклади, про те, що День матері – це є святом мами і жінок. В школах про це не говорять взагалі, в університетах, в дитячих садочках про це теж не говорять. Проте кожна дівчинка з такого малесенького віку в шко... знає, що восьме марта, восьме березня – це її свято. Хоча дітям взагалі не пояснюють історичний сенс цього свята, звідки воно пішло, чому це так, що жінки боролися за свої права десь в далекій Америці, і багато є фактів історичних, що це були повії. Тобто я принципово в нашій організації ми не вітаємо своїх дівчат з восьмим березня, тому що ми вважаємо це ганьбою не тільки для нас, а й для них, тому що ми не можемо їх так ображати. Проте ми сьогодні привітали їх з Днем матері і будемо продовжувати вітати вже ввечері. Тому це свято набагато світліше, бо з мама – це позитивні моменти. Ми маємо відходити від тих радянських стереотипів, тих нав'язаних речей, які є спірними. Свято матері є дійсно захоплюючим, воно потрібне, тому що ми маємо віддавати мамі подяку. І наша акція якраз сьогодні була направлена ще на те, не тільки для того, щоб сьогодні привітати маму, а для того, щоб наголосити на тому, що мама – це наша свята людина, і ми маємо віддавати їй пошану кожного дня. І цього,
Так, що поважати матерів треба щодня, а не лише в День матері.
так, і це ми говорили кожного.
Ну, я б насправді не протиставляв би там восьме березня, наприклад, Дню матері. Є велика кількість людей, які вшановують жінок восьмого березня, це їхнє право, але роз'яснювальну роботу якусь проводити, що це наше справжнє українське свято, і саме День матері є українським днем вшанування жінок, а не восьме березня, яке прийшло до нас з-за океану і насправді є днем боротьби там за соціальні права просто жінок, а не днем родини. Я хотів би ще запитати щодо наступного року. Які плани в вашій організації, в молодого народного руху, в молодих людей, насправді дуже молодих людей, які вже, вже думають про якісь соціальні речі, про суспільство, про, про його настрої. Що будете робити наступного року в цей день?
Ми вже казали, що цього року ми зробили це десь в тринадцяти регіонах. Наступному році ми плануємо це зробити в усіх обласних центрах, також зробити більш масові заходи, тому що в цьому році ми, це таки був пробна акція, так? Але ми побачили, що це дуже викликає великий ажіотаж, і ми хочемо зробити ще більш, більш масово, ми, ми хочемо зробити флешмоб, Наприклад, є ідеї такі, що ми зберемо багато студентів, які е, стануть в одну велику якусь серце, можливо, і одночасно зателефонують мамі по телефону і поздоровлять її з цим днем. Тобто е, такі ось були ідеї. Ну, є багато різних креативних пропозицій, тому що цього року було свято направлене в основному типу, на, тільки на маленьких діточок, але багато приходило студентів, старшої молоді, яка цікавилась.
Тобто більше уваги будете приділяти більш старшим студентам, підліткам, так?
Всім. Ми хочемо охопити максимальну кількість людей.
Марта, ваші які думки, що б можна ще зробити було б наступного року?
Я думаю, що ми просто збільшимо наші масштаби. Я думаю, що всі ідеї із ластівочками, і з малюванням, вони дуже вда- дуже вдалі. Можливо, ми е, ще щось таке прикладне додамо, можливо, якісь майстер-класи, можливо, ще якась ліпка. Для, ді- для дітей це, безперечно, дуже і дуже цікаво. От, а з приводу флешмобу, то я, звичайно, це підтримую. Я думаю, що не тільки серце, можна маму вистроїтися.
Марія, як ви б хотіли б, щоб наступний День матері провести і організувати?
Ну, звичайно, от у на- у нас кожного року все масштабніші і масштабніші акції. От цього року ми взагалі вийшли на рівень е, н- найбільші міста нашої країни і хотілося б ще масштабнішою зробити. Звичайно, це флешмоб, як ми обговорювали. Звичайно, це будуть майстер-класи, можливо, запросити якихось відомих людей з сім'ями, з мам, е, батьків, щоб, ну, тому що в Україні потрібно, мені здається, підіймати культ сім'ї, культ матері, берегині саме.
Ну, головне від себе додам, щоб ці акції були щирими, щоб люди виходили на них з бажанням щось змінити в собі, змінити в суспільстві і змінити в своїй родині на краще. Я вам дякую, що ви до нас сьогодні завітали. Нагадаю, що в нас сьогодні гостями окремої думки були учасники акції «Привітай свою матусю». Ми говорили про День матері. Ще раз і від себе, і від усіх присутніх хочу привітати всіх наших матерів, всіх наших жінок з цим святом, побажати щастя, здоров'я, натхнення і, головне, спокою у ваших родинах. З вами був Єгор Чечеринда. До побачення.